Харі Крішна, дорогі матаджі. Хочу залишити невеличкий відгук по закінченню курсу «Мистецтво спілкування з чоловіком». Дуже вдячна, що попала на цей курс. Багато чого цікавого для себе дізналася, вдалося проаналізувати свої минулі стосунки подружні, багато лайфхаків, порад, дуже цінне спілкування в малих групах. Взагалі я дуже щаслива, що збільшилось моє коло спілкування з відданими, з матаджі. Я побачила багато прикладів справжніх жінок, реалізованих в сімейному, подружньому житті. Тож дуже вдячна, так швиденько не скажеш про кожну тему або взагалі якісь такі цінні моменти. Треба тільки все дивитись, занотовувати, експериментувати, пробувати, і все вийде. Дякую.